Знаєте, я досі пам'ятаю свою першу закоханість. Це був сусідський хлопчик, і в моїй голові ми вже були ідеальною парою. Ну а потім була ціла низка таких закоханостей, і завжди, от завжди це були хлопці. І я постійно думав, а чому саме так?
Чому когось тягне до хлопців, когось до дівчат, а когось і до тих, і до інших, або, уявіть собі, взагалі ні до кого. Це ж таке, знаєте, фундаментальне питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. І саме в ньому ми сьогодні спробуємо розібратися.
Але перш ніж ми зануримось у складні теми, нам треба, так би мовити, домовитись про терміни. Отже, почнемо з най-найголовнішого. Що це взагалі таке сексуальна орієнтація? Ну, якщо казати просто, то сексуальна орієнтація – це про те, від кого перехоплює подих і серце починає калатати. А якщо трохи серйозніше, то це глибоке внутрішнє відчуття того, хто нас приваблює. І, до речі, це відчуття не завжди збігається з тим, як людина поводиться. І ось тут, мабуть, найважливіша думка. Це не якийсь перемикач з двома положеннями вкл-викл. Ні. Уявіть собі радше цілу палітру кольорів, де є безліч відтінків і можливостей. Так, на одному кінці цієї палітри у нас гетеросексуальність, це від грецького «хетеро», тобто інший, а на протилежному – гомосексуальність, від «гомо», що означає «однаковий». Але ж найцікавіше – це все, що знаходиться між цими двома полюсами, наприклад, бісексуальність, коли людину приваблюють представники кількох статей.
І ось що цікаво, така різноманітність у потягах існувала, здається, завжди. Тоді виникає логічне питання, як сталося, що щось настільки природне в багатьох суспільствах раптом стало чимось ганебним, чимось, що треба засуджувати? Тільки подивіться, як все змінювалося. В античному світі різноманітність була абсолютною нормою, а потім, бац, у тисяча двохсотих роках філософ Тома Аквінський каже, що це неприродно. Ця ідея підхоплюється, поширюється разом з колонізацією і докочується до того, що всередині двадцятого століття поважні психіатри офіційно записують гомосексуальність у список психічних хвороб. Уявляєте, який довгий і сумний шлях від прийняття до патологізації?
Щоб зламати цю систему, знадобились десятиліття боротьби. Але ключовим моментом став один, ну, просто неймовірно сміливий вчинок. Вчинок одного психіатра, який виступав інкогніто.
Отже, перенесімося у тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Даллас, штат Техас. У залі зібралися найвпливовіші психіатри Америки. Напруга висить у повітрі. На порядку денному гаряча тема – обговорення гомосексуальності.
І тут на сцену підіймається людина в гротескній масці президента Ніксона, у перуці, і говорить у мікрофон, який спотворює голос. Він називає себе доктор Анонім. Зал завмирає. Хто це взагалі такий?
І він починає свою промову. Ось так просто і потужно. За цією маскою ховався доктор Джон Фраєр. Він був геєм, був психіатром, і він ризикував абсолютно всім своєю кар'єрою, репутацією, щоб подивитися в очі колегам і сказати їм правду.
І знаєте що? Це спрацювало. Його слова мали ефект бомби, що розірвалася. Вже наступного, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, Американська психіатрична асоціація проголосувала за те, щоб прибрати гомосексуальність зі свого довідника хвороб. Всього один виступ, одна смілива людина, і хід історії змінився.
Гаразд, з історією розібралися. Гомосексуальність – це не хвороба. Крапка. Але ж наше початкове питання «чому?» все ще залишається без відповіді. Тож давайте звернемося до науки. Можливо, вона нам щось підкаже.
І ось тут все стає ще цікавішим, бо простої відповіді наука не дає. Є дані, що вказують на генетику. Це показують дослідження близнюків, але мова не про один якийсь ген гомосексуальності. Ні, вчені говорять про сотні, а то й тисячі генів. Додайте до цього вплив гормонів ще в утробі матері. І на вишеньку у деяких людей потяг взагалі може змінюватися протягом життя. Це називається сексуальною плинністю. Тобто це такий собі складний коктейль з біології та інших ще не до кінця вивчених факторів.
І тут наука абсолютно категорична в одному. Попри всі спроби так званої конверсійної терапії, науковий консенсус чіткий – змінити сексуальну орієнтацію силою неможливо. Більше того, такі спроби є шкідливими і неефективними. Добре, змінювалися суспільні погляди, розвивалася наука, і разом з ними змінювалася й мова, якою ми говоримо про все це різноманіття. Час розшифрувати ту саму відому абревіатуру.
Мабуть, усі бачили ці літери, і їх стає все більше. Це тому, що ми прагнемо нікого не забути. Починалося все з ел ге, лесбійки та геї. Потім додалися Б, бісексуали, Т – це трансгендери, чия гендерна ідентичність не збігається зі статтю при народженні. І – інтерсекс-люди, які народжуються з варіаціями статевих ознак. К – це квір або ті, хто ще визначається. А – асексуали, які не відчувають сексуального потягу. А плюсик у кінці – це такий собі знак, що список відкритий і включає всіх-всіх.
І те, що ця абревіатура постійно росте, насправді дуже показово. Це свідчить про те, як поглиблюється наше розуміння того, наскільки різноманітними можуть бути люди. Тож давайте подивимось, де ми зараз.
Щоб просто уявити масштаб, лише у Сполучених Штатах, за даними дві тисячі двадцять першого року, налічується понад двадцять мільйонів дорослих, які ідентифікують себе як ел ге бе те ка плюс. Це величезна кількість людей. І це свідчить про те, що це не якась маленька група, а значна і невід'ємна частина суспільства. І ось, мабуть, головний висновок з усього цього. Люди не стали раптом іншими, вони завжди були різними. Змінилося не людство, змінилося наше ставлення до нього, наше розуміння, наша мова. Ми просто вчимося помічати і приймати те, що було завжди.
І це залишає нас з відкритим питанням. Що далі? Якщо наше розуміння так сильно змінилося за останні п'ятдесят років, то яким воно буде ще через п'ятдесят? Як суспільство буде розвиватися і як разом з ним буде розвиватися і наше уявлення про те, хто ми є? Це питання, над яким, я думаю, варто замислитись.